Є новина, друзі: 200 тисяч депутатам — це антикорупційна правка і на донати військовим. Дослухайте до кінця. З'явилось відео, в мене є в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Депутат Горбенко від «Слуги народу» каже, що, ну, він підтримує Безуглу і каже, що дійсно от тепер є 200 тисяч депутатам, це антикорупційна правка, тепер депутати зможуть жити чесно. Ну, бо кажуть, що там депутати щось шукають. Тобто раніше вони жили <laughs> нечесно, так виглядає з його слів. А також він каже, як Безугла каже, депутати можуть задонатити, ну, підрозділу, який територіально знаходиться на їхньому окрузі. Ну, каже, якщо навіть не задонатять, то тепер якби грошей депутатам на чесне життя вистачає. Тобто ці депутати, розумієте, вони ще прикриваються тим, що вони нібито з цієї премії, яку вони собі напхали, та, будуть донатити військовим на своєму окрузі. Замість того, щоб підняти всім військовим заробітні плати, вони залишили медикам, солдатам, ну, військовим зарплати по 20 тисяч. Собі зробили премії, крім зарплат, ну це ж витрати, це премії, які вони можуть використовувати як завгодно, 200 тисяч. І він ще має совість, знаєте, прикриватися донатами військових. Ну, це, як на мене, повна ганьба. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини» в шапці профіля. Підписуйтесь.